сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Любий щоденнику. Сьогодні середа. І сьогодні я розбила своє улюблене кишенькове дзеркальце. Я його відкрила, і воно впало. Потім я включила на своєму планшеті мультсеріал «Олена з Авалору». Я на першому сезоні чотирнадцятої серії. Я дивлюся по кілька серій на день. Потім я зустріла Віку і її маму Оксану. Я трохи поспівала «Жили у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі». Потім зустріла Павлуся і його маму Оксану. Вона хотіла купити судочок на їжу, але ніде не було, хіба для дівчат. Потім зустріла Артурчика і його бабусю Любу. Артур говорив, що їй я говорила, яке файне життя було до війни, і ми могли поїхати кудись. Потім я зустріла Софію і Христю. Ми згадували всіх вчителів, які вони люди. Оксана Ігорівна, вчитель християнської етики і історії, швидко говорить. Світлана Васильівна, яку кожен в школі боїться. Це вчителька хімії і біології. Оксана Григорівна, вчителька історії, файно вчить і ще директорка школи. Галина Йосипівна, вчителька зарубіжної, просто янгол. Олена Осипівна, вчителька української мови і літератури, літератури. Живе коло церкви чи в церкві. Ще дівчата ходили в магазин. Магазин називається «Два відділи», але мені почулося «Два відра». Потім я пішла до хати. А зараз я сиджу і пишу цей блокнот.